Людмила Григорівна, громаду цікавить багато питань, які відносяться до компетенції Пенсійного фонду України. Намагатимуся от їх передати усі, які до нас надійшли. Почнемо з того, що людина, яка вже матиме пенсійний вік, вона повинна звернутися за призначенням пенсії до Пенсійного фонду України. Коли їй звернутися можна, які документи?
Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні передбаченого законодавством віку шістдесят, шістдесят три та шістдесят п'ять років. Право на пенсію за віком, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році мають особи, яким виповнилося шістдесят років за наявності не менше як тридцять один рік страхового стажу, в шістдесят три роки не менше як двадцять один рік страхового стажу і в шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу. Щороку страховий стаж, що дає право виходу на пенсію в шістдесят років, збільшується на дванадцять місяців, і у дві тисячі двадцять восьмому році він складатиме тридцять п'ять років. Заяву на призначення пенсії і необхідні документи можна подати через веб-портал електронних реєстрів Пенсійного фонду України або особисто звернутися до любого сервісного центру Пенсійного фонду незалежно від місця реєстрації та місця проживання. Звернутися можна із заявою в будь-який час після досягнення пенсійного віку, тобто якщо заяву на призначення пенсії буде подано протягом трьох місяців з дня народження, пенсія призначається з дати народження. О, якщо ж заява буде подана пізніше трьохмісячного терміну, то пенсія призначається з дати звернення. Якщо, от, наприклад, людині виповняється шістдесят років першого лютого, то термін подачі трьохмісячний триває до першого травня. В цей період вона може подати документи на призначення пенсії заявою і їй призначиться пенсія з першого лютого.
А якщо вона пропускає цей термін з якоїсь причин?
Якщо вона пропускає з якихось причин, от подає уже там п'ятого травня, то їй пенсія вже призначається з п'ятого травня. Не вертається вже з дати народження.
Зрозуміло.
Документи подаються, це паспорт, ідентифікаційний код має бути, має бути трудова книжка, для чоловіків військовий квиток, для жінок свідоцтво про народження дітей, дипломи про навчання, дана форма навчання. Ну, довідки про стаж, якщо деяких ось, може, записів в трудовій книжці немає, то це можна підтвердити довідками чи з архівів, чи з організацій. Трудові угоди, якщо то теж в трудовій книзі не, не записаний цей період роботи, тоді надаються трудові угоди.
Військовий квиток – це відтепер треба надати чоловікам, чи це він був і раніше?
Ні, це він і раніше був, постійно був, так.
Тому що цей період теж зараховується, військова служба зараховується в стаж.
Якщо людина автоматично в своєму кабінеті зареєструвалася і подала всі документи, їй треба чекати, коли теж автоматично надійде відповідь, чи таки все ж таки треба прийти до вас, перепитати хто?
Ні. Протягом десяти днів призначається пенсія, і вона так же само зайде на свій кабінет і побачить розмір призначеної пенсії, свій стаж. Якщо є відмова, теж побачить цю відмову.
Угу.
Якщо там, ну, є якісь зауваження, там не зарахований якийсь стаж, то вона це все побачить в своєму кабінеті.
У вас автоматизована система, поправте, якщо неправильно, з дві тисячі четвертого року. Тобто у вас база даних є за кожну особу з дві тисячі четвертого.
У нас є,
Якщо є до дві тисячі четвертого документи, то обов'язково їм треба принести на підтвердження, так?
да, у нас база даних є з двохтисячного року. З дві тисячі четвертого року страховий стаж рахується за даними персоніфікованого обліку, за цими даними, які в нас є, а до двохтисячного року за даними трудової книжки. Трудовий стаж, а вже з дві тисячі четвертого це страховий стаж. Якщо страхового стажу не вистачає, його можна офіційно докупити. За кожен місяць треба зробити внесок, який щонайменше дорівнює сумі мінімального страхового внеску на дату укладання договору, помножено на коефіцієнт два. Тобто, якщо на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата сім сто, то мінімальний внесок складає тисячу п'ятсот шістдесят два, множимо на коефіцієнт два, тобто місяць страхового стажу коштує три тисячі сто двадцять чотири гривні.
Угу.
Рік коштує тридцять сім тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень.
Чи буде проведена індексація пенсії у березні, чи є відповідно на це постанова, чи всіх категорій це стосується і чи є межа?
Індексація пенсії запланована з першого березня, але е, якою вона буде, поки що невідомо, тому що постанова ще не прийнята. Наприкінці лютого буде визначено остаточний розмір індексації пенсії, і за попередніми оцінками вона е, складатиме тринадцять відсотків. Індексації, ну так як і в минулих роках, е, підлягають всі пенсії, які були призначені до дві тисячі двадцятого року.
Якщо пенсіонер, він є і учасник бойових дій, при виході на пенсію, який розмір доплати йому і чи є ця доплата як за У Б Д?
Учасники бойових дій мають право на дострокову пенсію за віком. Чоловіки можуть вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, жінки в п'ятдесят років. Однак для цього необхідно мати страховий стаж не менше двадцять п'ять років для чоловіків і двадцять років для жінок. Згідно чинного законодавства, учасники бойових дій мають право на додаткові доплати до пенсії. Надбавка становить двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року прожитковий мінімум складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню, тому надбавка складає п'ятсот дев'яносто гривень. Передбачена ще також цільова грошова допомога на проживання в розмірі сорок гривень.
І загальний розмір пенсії учасника бойових дій не може бути менший, як двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму.
Призначення пенсії родинам військових загиблих. Яка процедура?
Відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, право на пенсію мають непрацездатні члени сім'ї загиблих, померлих, зниклих безвісті військовослужбовців, які були на їх утриманні. Незалежно від перебування на утриманні, пенсія призначається дітям до вісімнадцяти років та або до двадцяти трьох років, якщо навчаються на денній формі навчання, батькам або дружині, чоловікові, якщо вони досягли віку, який е, дає право на призначення пенсії за віком, жінки в п'ятдесят років при наявності двадцять років стажу, чоловіки в п'ятдесят п'ять років при наявності двадцять п'ять років страхового стажу, або незалежно від стажу, жінки в п'ятдесят п'ять, чоловіки в шістдесят років. І також дружини, дружина або чоловік, якщо він або вона виховує дитину, яка не досягла восьмирічного віку. Розмір пенсії в разі втрати годувальника залежить від встановлення причинного зв'язку загибелі, смерті військовослужбовця військово-лікарською комісією Зе Се У. Якщо, наприклад, загибель пов'язана із захистом батьківщини, виконання обов'язків військової служби, в цьому випадку розмір пенсії буде складати сімдесят відсотків від грошового забезпечення військового.
Військового.
Да. Це якщо має право один непрацездатний член сім'ї, або п'ятдесят відсотків на кожного непрацездатного члена сім'ї, якщо мають право два або більше членів сім'ї загиблого. Це може бути мама, може бути дружина і батько.
Угу.
То тоді в них йде п'ятдесят відсотків на кожного.
А донька чи син, можливо,
І донька так само, да. І сімдесят відсотків це якщо на одного члена. Якщо ж загибель пов'язана із проходженням військової служби, в цьому випадку виплачується тридцять відсотків від грошового забезпечення на кожного працездатного члена сім'ї загиблого.
менше.
Менше, да. І е, також мають право непрацездатні члени сімей військових та цивільних, що зникли безвісті на окупованій території чи в зоні бойових дій, вони теж мають право на пенсію по втраті годувальника. Людина, яка претендує на цю виплату, повинна звернутися до пенсійного фонду з паспортом, з кодом, з документом, який підтверджує родинні стосунки. Право на призначення цієї пенсії виникає через місяць після внесення відомостей в реєстр, да, зниклих безвісті.
В реєстр. Угу.
Розмір виплати на одного непрацездатного члена родини складає п'ятдесят відсотків від пенсії за віком. Якщо на двох і більше непрацездатних людей – сто відсотків пенсії, яка ділиться між ними рівномірно.
Щодо відшкодування коштів на придбання дров, допомога міжнародних організацій, куди звертатися?
Функції щодо призначення виплати субсидій пільг передані да, вже більше року, як нам. У грудні місяці На відшкодування твердого палива тим особам, яким була призначена субсидія по твердому паливу у дві тисячі двадцять третьому році. Ці нарахування проходили автоматично і кошти виділялися із державного бюджету і виділялися із міжнародних партнерів.
Багато ще є звернень щодо одним дали, іншим не дали. От яка процедура ще?
Ну, такого бути не може, що одним дали, другим не дали. Просто одним дали були в листопаді, в грудні, а деяким заплатили в січні. Але всі, хто отримував субсидію на тверде паливо або пільгу, всі вони отримали і цю допомогу від міжнародних партнерів.
Щодо перерахунку пенсії для військовослужбовців і колишніх працівників правоохоронних органів виграються суди. Є затримка з виплати по пенсійному фонду, коли вона буде закрита, чи ви знаєте, скільки виділено на ці потреби на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Судові рішення, що набрали законної сили, виконуються органами пенсійного фонду відповідно до покладених зобов'язань в установленому чинним законодавством порядку. Фінансування на ці цілі проводиться виключно з державного бюджету України. У дві тисячі двадцять третьому році на ці цілі було виділено триста шістдесят мільйонів. Вказана сума коштів забезпечила виплату коштів по рішенню суду по двадцяте вересня дві тисячі двадцятого року. У двадцять четвертому році поки що ще сума не затверджена, якою вона буде, ще поки невідомо. Але хочу сказати, що тих триста шістдесят мільйонів, які були виділені в минулому році, це забезпечило виконання рішення суду з восьмого липня по двадцяте вересня двадцятого року.
Моделюємо таку ситуацію. Пенсіонер має пенсію, але він працюючий пенсіонер. Він хоче здійснити перерахунок пенсії з надією те, що буде доплата.
Застраховані особи, які продовжують працювати після виходу на пенсію, мають право на перерахунок через двадцять чотири місяці після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Крім того, пенсійний фонд щороку з першого квітня без додаткових звернень особи проводить перерахунок пенсії тим особам, які станом на перше березня відповідного року, в якому робиться перерахунок, набули такого права. Тобто, якщо людина станом на перше березня відпрацювала двадцять чотири місяці після виходу на пенсію або після попереднього перерахунку, їй це робиться автоматичний перерахунок пенсії. Якщо ж, наприклад, людина набуває права після першого квітня, там в червні, в липні, цих двадцять чотири місяці відпрацювала, вона може звернутися особисто в пенсійний фонд з заявою про перерахунок або подати так же само через веб-портал електронних ресурсів пенсійного фонду заяву на перерахунок, або їй буде зроблений автоматичний перерахунок уже на слідуючий рік в квітні місяці.